Ай. У нас тут черговий не гайд. Цього разу я пограв фаєрболами. Колдовими. Такий от поворот. І це було весело, але болюче для мого комп'ютера. Побачите. Yep. Погнали. Так от. Основний прикол фаєрболів — це те, що їх багато. В крайній мірі, це те, чим мене вони забайтили. Але це і основна їх проблема виявилась, то що їх багато. І комп не витримує такого. Як ви можете бачити на екрані, тут робляться дуже цікаві речі. І чим більше. Як це? Чим більше вам треба демеджа, чим краще у вас білд, тим гірше у вас буде все з F P S. Може, на інших комп'ютерах і буде нормально, мій, моєму було тяжко. Це основна причина, чого я цей білд дропаю. Я його дропаю чуть раніше, ніж зазвичай свої білди. Це там тільки level вісімдесят п'ять був, а не дев'яносто. Але таке, я помапився, пофанився, побив босів якихось, було весело. І можу трошки про нього поговорити. Так от, як ви бачите на екрані, трошки screen cancer а. Yep. І з приводу цього, що все в projectile ах, можна зробити висновок, що clear у нього має бути хороший. Да. І clear у нього був достатньо хороший. І з другої сторони, неочікувано, але якщо хорошо грати, в нього single target дуже хороший, то що як фаєрболи працюють, давайте. Ви пускаєте один fireball по стандарту, який, коли тараниться в моба, розділяється на кучку, там вісім, десять, я не пам'ятаю, чесно, на якусь цифру велику. Потім ми робимо на дереві, щоб additional шанс на additional projectile, щоб робилось. І це additional projectile, оці перші спавняться, не secondary, а ті, що ви перші пускаєте. Відповідно, в три, коли спавниться два additional projectile, там пасівки є такі, робиться в три рази більше projectile ів. І, тобто, летить три projectile, які розділяються вже на двадцять чотири projectile, якщо там по вісім secondary. А потім ми ще сюди бонусом додаємо fork. Коли ваш перший projectile хитає в щось, він не розділяється на кучку. Ні. Він просто форкає на два ще. І цих уже два розділяються, коли тараниться в щось. І у вас виходить просто пш, це way to dunk, взрыв. Yep. І щоб тоді получає. Саме цей перший projectile, який летить, демеджа мало робить. Це зразу. Інколи були моменти, коли на мене білий моб до мене підбігає і дивиться, і я просто мені було лінь поставити Ice Wall, і я не міг його вбити. Ну, як я його кастував, кастив п'яти чи шести білого мобу вбивав, і це було прям аж некомфортно. Але якщо чим більше таргетів, тим краще. А коли вам справді треба single target, якийсь бос, то ви ставите Ice Wall, і коли ваш projectile хитає Ice Wall, він роз, розлітається, а за ним стоїть ще Ice Wall, він втараниться в нього і розділиться на кучу projectile ів, які потім на босі оверлапаються. Secondary projectile, як оці останні ваші projectile и, після форку, після хіта якоїсь фігні, Потім розлітаються на кучу маленьких, і ці маленькі взриваються. І всі взриви можуть оверлапитися на мобі. Якщо вони взриваються десь там в куточку стоїть, або ви робите самі куточок ice wall ами, то ice wall — це ваш найголовніший, найбільший друг. На single target і взагалі, ну, регулярно просто ставте його. То, що кажу, без ice wall, без, коли у вас немає стінки, ice wall, чого-небудь, у вас демеджа взагалі нема. Перший projectile, який ви пускаєте, демеджа робить, я не знаю. Я кажу, я білих мобів не, не завжди вбивав. Yep. І а загалом, але якщо ви ставите ice wall, я там потім покажу мій damage, і це ще з таким просто окей gear ом, і вісімдесят п'ятий level, це ще спокійно там п'ять-десять левелів можна взяти, якщо захотіть. Тобто ще D P S можна кучу мати зайвого, і там level гемів ще можна мати, в мене, по-моєму, дев'ятнадцятий був. Але навіть в такому вигляді, ну, в принципі, давайте маленький покажу D P S check, скажімо так. Ось, наприклад, на гварді, як його? Ну, guard арбітра, цей, що act два бос на мапах, виходить. Так от. D P S check і F P S check тут можна зразу зробити. Як ви бачите, damage нормальний. Якщо ставить ice wall и, але чим більше ви ставите ice wall и і при цьому кастуєте projectile ів, тим менше у вас робиться F P S. Yep. <laughs> То що тим, тим більше projectile ів спавниться, і тим більше ці projectile и хитають в ice wall и. І в чому ще цікава річ, що ice wall и теж damage роблять самі по собі. Коли, ну, у ice wall ів є H P, цих ice кристалів, ви в них хитаєте, коли вони H P закінчуються, вони ламаються і зриваються. Тобто це теж D P S. І це була одна з причин, чого я, в мене Fireball конвертиться в Cold і скелить Cold Damage. І Ice Wall це теж скелить. Тобто в мене Ice Wall теж нормально дамажить. Ну да, кажу. Single target D P S. Якби не лагало, скажімо так, мій лімі... мене найбільш лімітувало single target D P S мій це лаги. То що я не міг просто зажати right-click і спамить. Ну, right-click і там ice wall, right-click, ice wall спамить, то що в мене відвалилося все. Я так намагався зробити, і це було дуже страшно. Но навіть при тому, що я чуть-чуть акуратно робив, як ви могли замітити, D P S був нормальний. Ну і clear, да. Ви бігаєте, просто фаєрболите у всі сторони, якщо мобів багато, вони і вмирають. Якщо мобів не багато, то треба ice wall поставити, і тоді вони теж вмирають. Yep. Для мене головний недолік цього білда вийшов дефенси. Але він фікситься тим, що не будь сніжинкою і піти і клікнуть C I, і манастакер, оце зробити E S десять-п'ятнадцять тисяч, і от ваші дефенси. Я грав нормально, більш-менш гралося, але вмирав я регулярно, і мені це не подобалось. Перейдемо тоді до персонажа мого вже. Так от, мій персонаж. Брум-брум, брум-брум. Yep. Такий от. Я грав з Сорсереркою Штормвівером. І якщо грати нормальним Штормвівером, то я зразу покажу, як я грав. Я грав отак.
Такі нодики цікаві. Тут нормально mana стакать, і тут Arcane Surge ефекти, mana stacking, і MoM клікать, і C I. Це якщо хорошо грати, хороший білд робить. Я не хотів, тоді я клікнув шокать, мене я шокаю, і там cast on shock кастую щось, я забув. А, Eye of Winter кастую, щоб дебафать моби, ну це я потім покажу. Да, так, ну, плюс самі шоки, два шока на мобі, це шістдесят increase damage taken, і секретні технології, я тут почав Elemental Damage Taken, Recuper Shield. Я надіявся, що це буде замітно, я зібрав чуть-чуть шилда, не так багато, але трохи є. І Ele Damage Recuper Shield, і в мене chest, який Physical Damage Taken, я тейкаю як Ele. сорок вісім відсотків. І я не знаю, я навіть не на сто відсотків впевнений, що це працює, що, типу, фіз тейкає як Ele, а Ele рекупиться як Shield. Що таке recoup? Це що можна все прочитати. Коли вас щось хитає, тільки відхитив, цей damage потім, наприклад, вас хитнуло сто демеджа, у вас там п'ятдесят рекупа. Ось їх ви вернете собі п'ятдесят хп на протязі восьми секунд. Тобто в секунду ви будете п'ятдесят на вісім хп отримувати. Ну, в цьому випадку E S, якщо recoup E S. І це що таке recoup? Це просто частина демеджа, який вам наноситься, буде регенитися на протязі восьми секунд. І я надіюся, що це буде щось робити з цим конвертом. Я не на сто відсотків, що це працює при конверті, ну, да ладно. Але, чесно кажучи, я не сильно замітив, щоб воно щось робило, і ладно. Ну, і останній нодик Exposure Resistance мінус двадцять додаткових робить. Замість сорока exposure у мене було мінус. Ой, замість мінус двадцяти було мінус сорок, і потім я ще взяв нодики на Exposure ефект. Ну, це моє дерево цього, і ось моє дерево цього. Цього, цього, да. Ascendancy і дерево дерево. Кріти, кріти, це критовий білд. Оці нодики на Second Additional Projectile, е, Additional Projectile, це важливі дуже, то що більше projectile ів, більше secondary projectile ів, більше оверлапів, більше демеджу. Так само того і тут зверху до цих нодиків маленьких добрався. Yep. А так, а тут exposure ефект взяв. Ми, у нас велика exposure, відповідно, ефект не сильно скелить. І кріт нодики, freeze нодики, A O E нодики, кріт нодики. Там чуть-чуть шока. Ми шокаємо нормально. Тако. Мана. Yep. Це моє дерево. А, і оце, оцей нодик, я не знаю, чесно кажучи, це ice кристали, це з нашого фроствола, які спавняться. Я взяв, щоб їм було більше H P. Мені здалося, що так краще, коли в них більше H P. Можна зробити, що в них менше H P, і тоді вони будуть зриватися швидше, типу. Але мені хоч, мені виглядало, що якщо вони фаєрболи хитають моб, як його? Фаєрболом треба побільше таргетів, щоб хитати, щоб вони були форкали, і потім secondary projectile и спавнилися, і оце все було. Yep. То я зробив, щоб побільше H P, і H P сюди вставив геми. Фростволом тут є супорт, який H P додає їм. Ну да ладно, це ось моє дерево. І це потестіть, як вам більш подобається. Про кристали. Я чим побільше H P їм зробив, і мені виглядає, як будто так надо, да. Так от, а якщо переходить до джемів, у нас є. Почнемо як з Sigil of Power, ладно, будемо по порядку. Sigil of Power — це у нас Weapon Swap.
Просто палка з імпліситом Sigil of Power. Тут нічого на ній стати не важливі, ну можна cast speed мати або плюс level гемів, щоб більше Sigil of Power було, це таке. Це просто Sigil of Power, це баф, який я ось кастую, і в цьому, в цьому радіусі в мене море spell damage. І якщо я багато кастую, ця штука заряджається. І, коротше, там є стаки, ось два стака, тепер ще більше spell damage в цьому радіусі буде в мене. Це Sigil of Power. Да. І Weapon Swap я вже в кожному відео говорив, мені надоїло. Коротше, Weapon Swap застапити тут можна, що ось цей, як його? Fireball. Ой, які, з яким weapon який скіл юзать. То коли я нажимаю. Та мій Fireball дівся. Коли я нажимаю Fireball, мене достає він wand. Коли я нажимаю Sigil of Power, він достає зразу палку. І wand, і знову палка, да?
I need more time.
Так от, це от тут сетапиться. От тут вибираєте, який скіл, з яким weapon юзать, воно саме свапає, нічого клікати не треба. Все. Я ще не буду про це говорити, мені надоїло в кожному відео. Так от, Sigil of Power, A O E більше, Duration більший, K D R менший. Ну, просто логічно. Fireball. Fireball, оцей дуже важливий Wild Shards. Давайте, щоб Unleash не збивався, я потім скажу. Wild Shards — це дуже важливий супорт для кліра і взагалі приємний і для single target. По дефолту у вас пуляється ось о, три projectile и. Ну, це або один, або три. Там у мене шістдесят відсотків шанс на, на те, що два additional projectile. По дефолту або один, або три. Цей супорт робить, що вісім additional projectile є шанс пульнути двадцять відсотків. І зараз прокне. Прокне, я сказав. Я сказав, прокне. О, прокнуло, бачите, і воно там кучу всіх зривів. І коли це трапляється, зараз покажу отак. Отак робиться. Yep. Ні, це ще не прокнуло, по-моєму. Ща, ща, ща прокне. Ну, прокне. Ладно, я здаюсь. Коротше, якщо воно в щось хитає і вісім projectile ів, то то просто робиться страшні речі. Все, це все, що я можу сказати. Ну, якесь отаке, да. І уявіть, що тут моб стоїть, і на ньому оверлапається тридцять тисяч разів оця вся фігня. Це в чому ідея? Так от, то да. Більше projectile ів краще. Того цей супорт дуже кльовий. Ну, далі супорт, який дає демеджа за кожен скіл different елемента, якого ви юзаєте. У нас Ice і Fire, відповідно, чотири more демеджа супорт. Хороший супорт. Unleash — це супорт, який, скажімо так, якщо у вас буде багато десь мана регена, ви знайдете, або ви грати будете момом, у вас буде просто багато мана регену, типу і мани, то замість Unleash я поставив cast speed а супорт море. Але в мене не було, мене мана регена не хватало б на мана цього. Ну, мана регена, mana cost великий дуже. На багато cast speed а, то я ставив Unleash, це супорт, який кожних з якийсь там часу, залежно від вашого cast speed а, ви отримуєте seal, зветься механіка. Ось тут, бачите, у мене два seal а зараз. Це два додаткових фаєрбола з одного каста я кастану. Але в них має кулдаун, ну, треба час пройшов, щоб вони зарядились. Тобто я пускаю ось, пустилося ось шість projectile ів. І як бачите, нуль, один.
Ну, два. Воно перезаряджається. Тобто, якщо ви щось там кастуєте, мансите, кастуєте, мансите, то воно нормально. Типу, якраз перезаряджатися там буде. Але якщо у вас є можливість на якомусь босі просто стояти і кастувати, то просто море cast speed а буде набагато більше D P S. Ну, може, не набагато, але замітно більше. Ну, коротше, да, більше все. То я фразу дурну якусь сказав. Так от, це Unleash як працює. І так от, це less cast speed а я ще сюди вставив, а more damage а, то що в мене з маною проблеми були, то мені cast speed, less cast speed а не сильно страшно було, а сорок more damage а за сорок more damage а. А я все одно весь cast speed не використовував би, бо в мене мана закінчилась би. І Scattershot, більше projectile ів, більше projectile ів. Математично чисто Scattershot, це два additional projectile и, less cast speed а, less damage а. Чистого D P S по цифрам віддає небагато. Якщо дає, там ми рахували, щось там воно чуть-чуть мінус навіть виходило, там плюс-мінус. Але набагато приємніше, по-перше, грати, то що як без нього у вас projectile и, типу, летить інколи один, і один projectile це дуже сумно виглядає, то що він може взагалі не хитнуть моба. Оцей. А тут завжди три летить, та як мінімум на клірі воно буде хорошо. Ну і на single target і теж, то що, кажу, мені відчувалось приємніше. Може, це я себе заспокоюю, але мені відчувалось з L M P замітно приємніше single target і clear. На, на, на single target ви ставите на моба Ice Wall і робите бррр, і там робиться бррр йому, оверлапається кучу разів. І може, це мені відчувалось приємніше, того що більш стабільно буде більше оверлапу на мобі, то що більше projectile ів на ньому, які менше демеджа наносять, ці кожен overlap, але більш стабільніше, що на ньому вони появляться. То що інколи могло так зарикошетить, що не попасти по мобу взагалі. І ви таки стоїте, дивитесь на нього, М, незручно вийшло. Ну, не знаю, самі потестіть, якщо хочете. Сюди. Ну, а так сюди можна просто якийсь damage support ліпити, якщо хочете. Далі, Flame Wall. Ну, просто ставити Flame Wall, через нього projectile и летять, більше демеджа отримують. Відповідно, щоб Flame Wall в кругу стояв support, плюс level гема, щоб більше демеджа давав, і і це просто так я ставив. Це скіл, який каже, що менше словить. Ну, коли ви кастуєте, ви можете мовитися, але чуть-чуть, ну, сильно повільніше. Це робить, що менше повільніше. Ну, таке. Давайте я спочатку активні скіли скажу, потім до аур перейдемо. Frost, Frost Wall далі. Spell Cascade, щоб спавнився замість одного. Давайте покажу. Ось це, це по дефолту Frost Wall спавниться. Типу приємно, але не знаю. А це скільки Frost Wall ів спавниться, якщо Spell Cascade ом. Ой, ну коротше, да. Їх там в три рази більше, але в них мінус двадцять відсотків A E. Ось так видніше було, да? І бр робиться цікавіше, якщо в боса це поставить. Далі, експожура. У нас в Ascendancy експожура, експожура якось це спосіб мені накладувати експожуру. Ось є на мобах, на яких стоїть Ice Wall, і він взривається. Коли він критує, а я критовий білд, він майже завжди критує, ну, як часто критує, скажімо, там хітів багато, на них спавниться експожура. На босах завжди була експожура і була сильна вона, да.
Море cast speed а, то що Ice Wall достатньо довго кастується і неприємно було це, то я море cast speed а вставив сюди. І море H P цьому кристалам, щоб більше хітів по ним було і більше оцих explosion ів там на босі було. Вони все одно не переживають мій залп часто. То да. Я уявляю, якби H P було мало, я навіть не тестив, але мені не думається, що це було б хорошо. Якось так. Сюди ще щось хотів вставити, але я забув, що і лінків не було. А, можна Increase Effect Exposure вставити замість faster casting а сюди, щоб ще більше мінус резиста робити. І курса на мінус курс, мінус курса на мінус курсу. Курса на мінус резист, гіпотермія. Ну, просто курса, він коли кидав і на босів. І Increase Effect курси. А до цих переходимо, якщо до аур, Cast on Shock я юзаю. З Ascendancy ми шокаємо, нам Ascendancy каже, що без цього ми не шокаємо. А Ascendancy каже, ну, два шока це добре, тобто кльово. В два рази більше шоків. І All Damage може шокати. Тобто мій Cold Damage шокає. І це так я шокаю. І Cast on Shock прокає мені Eye of Winter, а в Eye of Winter є така механіка Critical Weakness Debuff. Це дебаф, який стакається двадцять разів, кожен стак, стак дає нуль цілих п'ять десятих крита. Base крита. Тобто це у спела там десять крита мого, а Eye of Winter робить двадцять йому. Якщо двадцять раз стакнеться на босі, на босі він стакався двадцять разів за секунду. Стільки в мене проків було. Фаєрболи мільйон, вони кучу раз шокають, і куча Cast on Shock ів прокає, і бам-бам-бам. Це завжди було десять на босі. Ну, відповідно, далі я, щоб більше енергії отримав Cast on Shock. Коли ми шокаємо, як Cast on Shock працює, коли ми шокаємо, ми отримуємо всього стак енергії. Зараз у мене нуль. Можна на це настакати? Ні, це не шокається, окей. <laughs> Потестив. Ну так от, да. Cast on Shock. Кожен раз, коли шокаємо, в залежності від того, наскільки сильний моб, це кількість енергії отримуємо. Це і коли сто енергії, тоді прокає скіл. Коли набирається сто енергії, так от це робить, що більше енергії, це робить, що енергія є шанс, що вернеться обратно, коли ми скастуємо скіл. Коротше, це просто, щоб більше проків цього було. Все. Це все, що це робить два супорти. І далі Grim Feast. Це, це не звертайте уваги. Так от, Grim Feast — це механіка, коли ви вбиваєте моби, з них спавниться такі світлячки, які ви піднімаєте, і це вам дає E S. І цей E S може бути більше, ніж ваш максимальний в два рази. Тобто, в мене зараз п'ятсот E S, чи скільки тут я забув? Так, п'ятсот E S. Я на картах бігав, у мене більше часу було тисяча шилда, і це виглядає для мене нечесно. На чисто C I білдах можна з десяти тисяч до двадцяти тисяч зробити за рахунок цього. Ну, це просто як E S вас, ваш, який ви не можете регенити, а який оце більше вашого максимуму береться тільки оці, оці механіки світлячками цими набрати можна, але вони спавняться дуже часто.
Ну, п'ятдесят відсотків, коли вбиваєте когось, спавниться з нього світлячок на картах, в мене завжди було куча його. Це і хілка, і якщо у вас фуловий, то ви ще більше фула хілитесь, це нечесно якось виглядає. На мою думку, і я думаю, що це буде понерфлено, але то я вирішив поабузити наостанок. Так от, і вставив я сюди канібалізм, Life on Kill, це класика вже Recovery і Mana Regen Clarity, само собою. Бо Mana Regen проблема. Юп, юп. Наче все сказав. Ну, може не все, але все, що хотів. І далі шмотки з важливого: я конверчу в Cold і скелю Cold Damage замість Fire, щоб міг фрізити, і то, що freeze дуже хороше. Скажімо так, якби мій чар не фрізив в такому вигляді, я б вмирав кожну карту. Мені здається. Freeze — це головна деф-механіка моя була. І, да, так от. І далі через це ми скелим Cold Damage, і Cold Damage скелить заодно Ice Wall, взрив цей explode Frost Wall. Те, що воно експлодиться, вони там теж дамажать і теж скелять від Cold Damage, що приємно. Ну, chest я розказував вже, що Feast Taken, це я надіюся, що буде мене рятувати. Ну, він мене рятував, але недостатньо, що я сказав, PogChamp не можна це замінити. Я надіюся, він буде з рекупом хорошо працювати цим за Ascendancy. Було не дуже хорошо, чесно. Але нормально. І ще один унік мій вже, я з ним грався, да, вже показував. Це унік, який робить, якщо ми у лівий слот його вставимо, то він projectile и форкать починають, те, про що я говорив. Коли projectile хитає щось, він розділяється на два. Від мене хоч що, мені внезапно всім надо гловиси мої. Projectile, коли хитає щось, не стінку, коли хитає якийсь таргет, або Ice Wall, або моба, то він розділяється на два, і потім ці два вже, коли в щось тараняться, тоді вони розділяються ще кожен на вісім і починають дамажити. Відповідно, виходить, в два рази більше projectile ів цей ring нам робить. Yep, yep. Без downside а там є support, який це теж те саме робить, але support каже, projectile, який форкнули, наносить на п'ятдесят менше демеджа, що руїна. Ring без пенальті ніякого. Ну, там є своє пенальті, не можуть спели пірсить, але воно нам і не треба. І чейнить. А решта шмоток, ну, wand на damage, щит на демеджі там є якийсь, ну, мана по можливості, мана, мана regen. Life мана, shield, мана regen, life мана, shield, мана regen, life мана, ну, резиста, само собою, cap. Стати, які вам надо, і спіріта мені надо було п'ятнадцять до спіріта, щоб отримати всі аури, які я хотів. Cast on Shock і Grim Feast з двома саппортами, це десь п'ятнадцять спіріта надамать на амулеті. Yep. Ну і далі там можна якісь демеджі, у мене тут пару каспідів є, можна crit damage знайти, можна плюс level гему на амулеті. Вроді тут нічого спеціального такого нема. Не знаю. Life, мана, резисти. Shield по можливості. Тот шилда я не забрав, мені було більш-менш приємно. Можна чистий C I грати, і це буде краще, але да, я не хочу.
Ну і от такий от вийшов у мене build, yep. Бррр, бррр. Мені сподобалось. Мені було весело, але коли це робилося так, а так, коли це робилось, то в мене всього в hideout і п'ятнадцять F P S тільки що було. А тут навіть мобів не було, які щось робились. І це я не кастував, це я просто отак. Отак, отак робив, да. До одинадцяти F P S падає, yep. Це так що. Так. Дивіться, чи у вас компухтер достатньо хороший для цього білда. Але мені сподобалось, мені було весело. Як мінімум, клірить було весело, single target був веселий, а single target був дуже лагучий. Ну і на цьому я вас тут залишу з моїм, навірно, Sanctum бос скілом. Щоб ви побачили, ну, більш-менш, Sanctum це вже більш-менш бос, то ви побачили вже, як цей single target виглядає. І він actually хороший, коли, якщо не лінуватися і ставить кнопочки, айсволи, там, флеймволи, всю фігню. І на цьому буде пока вам. Bye!
This battle is our sacred.
You will suffer the same fate as the great Varashta.
Здоров.
This gene courses with power.
Можна мені поставити Ice Wall на нього, будь ласка, дякую.
This only ends one way. Watch your step.
А, я таки наступив в дерьмо. А, не проліз. Ну ладно, ладно.
The, sa- the sands of time wait for no one.
Лівий нижній кут. І що, правий верхній теж робиться? Подалі.
You possess. This only ends one way. Your fate binds you. My sand runs out.
На. А будеш? Е, е, він мертвий, чи він ще кастує? Алло? Бро, хватить. Він забагав, ні? Окей, ні.